Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Провідною ниткою в Євангелії ми чуємо проповідь Ісуса Христа, який проповідує Царство Небесне. Він постійно закликає і каже: Царство Небесне близько. Царство Небесне близько. Царство Небесне посеред вас. Також дуже часто ми зауважуємо, як ми чули попередні неділі, коли відбуваються якісь чудесні зцілення, Ісус дуже часто говорить про віру.
Наскільки важлива віра в тих чудах, чи би то був сліпець, чи паралітик, чи сотник, який просить за свого слугу, за хлопця. Чи сьогодні ми чуємо, як Христос говорить до своїх учнів: «Була мала ваша віра». Цікаво, якщо б ми подивилися буквально трохи швидше, кілька глав Євангелія вперед, в 10 главі Христос посилає учнів і говорить: «Йдіть, зціляйте всяку недугу, воскрешайте мертвих, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте». І пізніше вони повернулися, вони чинили то. Але сьогодні ми чуємо, що їм бракує віри. Коли заходить ситуація щодо нас самих, адже ми можемо когось підтримати в якійсь важкій ситуації, надихнути до чогось, сказати добре слово, підтримати в вірі. А коли стосується нас самих, дуже часто ми розгублюємося. Дуже часто нам бракує віри, адже нам треба комусь довіритися. У хворобі довіритися комусь з лікарів. Їх є багато. Кого вибрати? Хто з них має рацію? Чи нам поможе? Довіритися іншим людям. І ми всі свідомі, що ми самі є слабкі, і люди є слабкі. І вони можуть нас підвести. І вони можуть не справитися з тим завданням, яке ми їм довіряємо. В кінці кінців, люди, ми маємо сумнів в Бозі. Ми не знаємо, чи можемо йому довірити. А може Він нам не допоможе, а може Він нас не вислухає. Є правдива історія про велику віру маленької дитини. Це сталося в Америці. В родині сталася велика біда. Маленька дитина, хлопчик захворів на рак, на пухлину мозку. Що батьки не робили, не мали достатньо коштів, щоб продовжувати якесь лікування. Звичайно, що великий розпач. А старша дівчинка, яка була старша від того хлопчика, сестричка його, постійно чула, як батьки між собою говорять, як вони діляться тими своїми клопотами, своєю безрадністю, безнадією. І вони говорили постійно: йому допоможе лише чудо. Йому тепер допоможе лише чудо.
Та маленька дівчинка, довго не думаючи, вхопила ту таку маленьку свинку, в яку складала копілку таку, куди складала якісь центи, взяла її, розбила і побігла в аптеку. Прибігла вона в аптеку, кинула ті копійки перед аптекаркою і каже: «Я хочу купити чудо для свого братика». Аптекар зрозумів, що щось сталося серйозне, і говорить: знаєш, ми тут чуда не продаємо, ми продаємо лише медикаменти, ми тобі не можемо нічим допомогти. Але вона постійно наполягала, що вона потребує чудо для свого братика. Поруч стояв вбраний елегантно чоловік, який спостерігав за тим всім. Пізніше він підійшов до тої дівчинки, він зрозумів, що, напевно, якась серйозна справа пов'язана з медициною. Ну і він сказав до неї: скільки ти назбирала грошей? Вона сказала: аж $1 і 10 центів. Тоді він каже до неї: цього вистачить на чудо. Вона сказала, він тоді взяв її за руку і попросив, щоб вона завела його додому, до батьків. Коли він прийшов, переговорив з батьками, виявилося, що цей чоловік був нейрохірургом, відомим в Америці на прізвище Армстронг. Він успішно зробив операцію, і хлопчик вижив. Ми бачимо, що в тій конкретній ситуації безрадність і брак віри в батьків, які вже є дорослі, які усвідомлюють глибину тої ситуації, не дала їм тої такої віри, розвинутися вірі. Христос говорить, як не будете такими, як малі діти, не ввійдете в Царство Небесне. Як не будете простими, як не матимете віри, не ввійдете в Царство Небесне. Бо Царство Небесне не буде між вами, ви його не бачитимете. Ви не матимете довіри до Бога. Тому молімося, щоб кожен із нас став всередині простими, як діти. Амінь.